Уявіть, двоє хлопчиків, прямі спадкоємці англійського престолу, заходять до Тауера Лондона і зникають назавжди. Так починається одна з найтемніших і нерозгаданих загадок британської історії. дванадцятирічного Едуарда П'ятого та його молодшого брата Річарда привозять до Тауера перед коронацією. Їм обіцяють безпеку та підготовку до вступу Едуарда на престол, але невдовзі двері фортеці зачиняються, і хлопчиків більше не показують публіці. Владу бере у свої руки їхній дядько Річард, герцог Глостер. Він оголошує шлюб батьків принців недійсним, а дітей позашлюбними. Так Річард стає королем Річардом Третім, без спротиву і без свідків долі племінників. Принци поступово зникають з поля зору вартових і придворних. Офіційних заяв немає, так ніби хлопчиків ніколи не існувало. Останні, хто бачив їх, казали, вони завжди сиділи поруч, мовчазні, налякані, ніби розуміли, що їх чекає. Історики сперечаються вже понад п'ять століть. Існує три основні версії. Річард Третій наказав усунути племінників, щоб закріпити владу. Генріх Сьомий зробив це пізніше, знищивши можливих суперників, або ж хлопчиків таємно вивезли, і вони прожили життя під іншими іменами. У тисяча шістсот сімдесят четвертому році робітники ремонтували Тауер і знайшли під сходами дерев'яну скриньку. У ній кістки двох дітей, приблизно того віку. Їх визнали останками принців, але без Д Н К-аналізу це так і залишилося здогадкою. Істина досі прихована за мурами Тауера. Таємниця зникнення Едуарда і Річарда залишається безперервною суперечкою істориків. Ми не знаємо, хто віддав наказ, або чи був він взагалі. Але зрозуміло одне – доля двох хлопчиків змінила політичну карту Англії і стала вічною тінню над короною.